Всім привіт, друзі! І знову сьогодні у мене розпаковка від магазину «Садовий рай». Інтернет-магазин. Отож, минулого разу я робив розпаковку там, де мені прийшов ніж для щеплення і плівка для щеплення. Дуже коментарі люди писали трохи, що ніж товстий, що це. Я знаю, що це товстий, але скажу чесно, там така була смішна ціна, що я заплатив, можна сказати, за одну плівку. А ніж взагалі вийшов мені майже безкоштовно. Отож, Арборін. 1 кілограм чи 1 літр, як він? 1 кілограм. Бачите? І от, візитку дали свою. Тут є контакти, хто хоче собі, робіть скріни. В п'ятницю після обіду замовив, в п'ятницю вечором мені передзвонила людина, і вже сьогодні субота. І сьогодні вже забрав. Зараз в обід, все оперативно. Ще хочу показати то саме цікаве отут. Ще не бачив сам я. Але тут дуже цікаве. Минулого разу я брав той ніж і дуже писали. Я сам подивився, що цей ніж не був професійний, якийсь китайський, звичайний. Прошу дуже. Фіскарс. Норвегія або Швеція, здається, фірма. Фінляндія, перепрошую. Фінський ніж. Ну, точно, ну, не буду говорити точно, потім почитаю. Ні, можливо, і не Фінляндія, made. Ну, неважливо. Коротше, порівняно бюджетний ніж, але вже вважається професійний, напівпрофесійний, але бюджетний. Ціна такого ножа. Ну, дивіться собі в інтернеті на ціни. Коротше, що хочу сказати, «Садовий рай». Дуже вам дякую. Все оперативно, все якісно. Багато хто мені радив до вас звертатися. Бувайте здорові, всього вам доброго.